Ліза, то в тебе, знаєш, як такі фільтри чи маски, ото там то Шрек.
Будемо малювати. А що ми сьогодні будемо малювати?
Мгм.
Не знаю, не маю уявлення, Оля Анатольовна не признавалась.
Мгм. Так, доброго ранку всім. Як настрій у вас сьогодні?
Це добре.
Передостанній день, да? Виберіть, будь ласка, собі смайлик, який відповідає вашому настрою. Лізонька, ну читай.
Ставте лайк.
Так, давай.
Лайк став.
Лайк. І в мене лайк, і ось так. Так? Все окей.
Маша, ставиш лайк?
Все окей, все добре, да, дівчатка? Дівчатка, сьогодні я пропоную вам повідгадувати загадки. А взагалі, ви знаєте, що таке загадка? Що це таке?
Загадки — це коли комусь загадують щось, а то должен отгадати.
Від
Так, це таке звичайне цікаве запитання, на яке ми повинні знайти відповідь, да? Отже, починаємо. Слухайте. Пензлик, аркуш та вода, де ж малюнок? От біда. Що іще забув я взяти, щоб пейзаж намалювати?
пензлик, аркуш, вода. А, чим малюють діти? Що наносять на пензлик?
Фарби. Фарби.
Так, звичайно, це фарби. Лізонька, можеш прочитати там внизу, що там написано?
Фарби.
Молодець. Так, наступна загадка, дівчатка. Дерев'яний та довгенький, маю носик я гостренький. На білому слід лиша- лишаю, усіх діток потішаю.
М?
Теж до цього <laughs> відноситься, що...
Карандаш.
Так, це українською як буде?
Оліве.
Олівець.
Олівець. Так, молодці, відгадали. Далі.
Ліза щось руку піднімає, Оля Анатольовна, щось, мабуть, хоче.
Я чую, бачу. Лізонька, да.
Кстати, а у меня еще один зуб выпал.
О,
Ліза, що ж ти що там робиш? Давай, щоб до кінця е, цього е, місяця, літнього місяця к- канікул тебе не повипадали всі, з- Боже, глянь, бідна дитина.
горішки гризеш. <laughs> Ну нічого, виросте.
Да, Лізонька, то швидше вже вони будуть рости, значить. Так, так?
Кстати, сьогодні травень, вже перший день травня.
Так, так, звичайно.
Так, правильно.
Сьогодні перший день травня, да? Останній місяць весни, да? Отже, наступна загадка.
Так.
Прийшла кума із довгим віником на бесіду із нашим півником. Схопила півня на обід та й замила метло, мітлою слід.
Що це?
Така вона хитра, руда.
Хто це?
Лиса, лиса.
Лис,
Машенька, ти як гадаєш, хто це?
Лиса.
Що забрала півника?
лис.
Лисиця, дітки, да? Це
Мгм.
Лисиця, сестриця.
лисиця, да? Така ось хитра така. Так, далі. Останню загадку слухайте. Хто завжди правду каже, який є, таким покаже. І без слів про все розкаже. На нього дивишся, а себе бачиш.
Зеркало, зеркало.
Так, я думаю, це дзеркало, да, Машенька?
А мы когда-то видели белку.
Білку?
Да.
Машуня, мені сьогодні снились навіть білки. <laughs> Десь я зв- була в парку.
Я бачила білку.
Такі вони куме- кумедні.
Ой, дівчата, а у мене ж на вікнах тут стрибають білки, на деревах. У, у місті Дніпро дуже багато білочок.
Кстати, саме принесла аж сто гривень.
Вони як, як пташки. М, що?
Угу, нічого собі. Так, і остання загадка, дітки. Дуже я потрібна всім, і великим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу.
Книжка.
М.
Молодець, Ліза, правильно, це книга, да?
А я задумалась, я не зразу за- не встигла подумати.
Що ми читаємо книгу, да? А ви любите читати книги, Машенька, ти взагалі читаєш якісь слова?
Угу.
Починаєш вже читати?
Да. Ну, не знаю некоторые буквы, но уже читаю.
Молодець, розумничка, так.
Угу.
Добре. Дівчатка, подивіться на картинку. Що ви бачите на малюночок? Що це за малюночок?
Фарбы.
Фарби, Машенька, правильно. А внизу в нас є схема до, до слова фарби. Подивіться уважно і скажіть, яка нам е, схема більше підходить? Та, що зліва, чи та, що справа? Дивіться. Давайте з вами розберемо це слово.
Яка правильно, да?
Слово фарби.
Угу.
Який перший звук?
Фу.
Фи.
Да?
Е, це перша, оця, оця перша.
Фу.
Лі- Добре, Лізонька, давай розберемо, щоб і Маша зрозуміла. Так, фи. У нас який він? Голосний чи приголосний цей звук?
Приголосний.
Приголосний, твердий, позначається
Три.
Одне
Однією.
однією рисочкою.
рисочкою.
Далі який с- с- звук іде який?
Фа.
Фарби.
Ар.
А.
А, а, а.
Так.
Що ми про нього можемо сказати, діти?
Який звук А, А, Машенька? Голосний, да?
Так, голосний.
Голосный.
Далі, Ліза, який звук іде після звук А?
Третій, Ліза, пора.
Фарби.
Р.
Р, який він?
Твердий.
При.
Приголосний, твердий, позначається.
Однією рисочкою.
Так, це в нас третій звук був. Четвертий звук, який у нас в слові фарби. Дивіться. Б.
П.
Б. Б.
Б.
Який він? Маш?
Голосний чи приголосний?
Твердий.
М.
Приголосний. Да, Ліза, допомагай. Приголосний твердий позначається однією рисочкою. По- Зверніть увагу, у нас вже два приголосних поряд було, да? І останній звук фарби.
Угу.
Машу, який?
Що ви в кінці чуєте?
И.
И, и,
И, правильно.
И.
який голосний. І позначається кружечком. Тепер, Машенька, подивися уважно, яка нам схема підходить? Та, що зліва, чи та, що справа?
М.
Перша чи друга?
Перше.
Перша, правильно.
Звичайно.
І Ліза сказала, що нам підходить ця схема перша. Так, добре.
Молодці.
Це у нас, що ми бачимо на картинці?
Ліс.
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 Скільки, дивіться, в нас є воно по три фішки в кожному слові. Скільки звуків в слові ліс?
А ну, на, порахуйте на пальчиках.
Три. Три.
Л.
Три.
Три, правильно. А тепер подивіться уважно, у нас є дві, ка- дві схеми.
Три.
Яка нам підходить до цієї картинки, до слова ліс? Лі.
Мені кажется, що лево.
Ліва, так, Маша, а ти як думаєш?
Маша, ти як?
М.
Ліза, зверни увагу, дивись, як ти кажеш, що ліва. Дивись, у нас перший звук, у нас одна рисочка. Що він позначає у нас?
Лі.
Приголосний твердий, да? Л.
Тоді було б лис.
Тоді було лис.
А ми лис. А ми кажемо, дівчатка, лі.
А в нас м'якенький, м'який приголосний лі.
Правий.
Так, звичайно, право, тому що тут перший звук лі.
Так.
Так, добре, молодці. Дівчатка, а ви знаєте, що таке скоромовки?
<laughs>
Це такі коротенькі віршики, які дуже швидко промовляються. Якщо ми з вами будемо вчити скоромовки, то наша мова буде гарною та чистою. Отже, сьогодні пропоную разом почитати скоромовочки, може, якусь вивчимо. Так, дивіться, ось у нас одна перша скоромовка. Дивіться. Ворона сороці намисто купила. В намисті сорока намистинки лічила. А дивіться, як швидко. Ворона сороці намисто купила, в намисті сорока намистинки лічила. Бачите, давайте спочатку повільно, повільно.
Ого!
Дивіться, ворона сороці.
Я даже не поняла, що ви сказали.
Ворон.
Ворона, Ліза, повторюємо, ворона сороці по картинкам давай.
Ворона сороці
Намисто купила.
Намисто купила.
намисто купила.
Машенька, повторяй. В намисті сорока
В намисті сорок.
Мышка. Сорока
намистинки лічила.
Намистинки лічила.
намистинки учил.
Лічила.
Ворона сороці намисто купила, в намисті сороки намл- намистинки лічила.
Лічила, тобто рахувала, діти.
Хто запам'ятав і може розказати цю с- скоромовку?
<laughs> Давайте ще раз вимовимо потім, Оля Антон, давайте всі разом.
Ліз, ти можеш читати. Давайте. Ворона. Давайте разом.
А, сорок.
Ворона
Тот
Ворона
сороці
корон
сороці
намисто купила.
ты
купила.
В намисті сорока намистинки лічила.
купил. Пока намистила.
Так. А
Дівчатка, дивіться, ворона і сорока – це ж пташки, ви зрозуміли, да? Що є ворона, а є з білою грудкою сорока. А лічила слово, тобто вона їх рахувала, да, Оля Антонівна?
рахувала, считала, там, да? Дивіться. Так, хто хоче швидко прочитати?
Угу.
Юлія Олександра, давайте ви.
А ну давайте я, давайте. <coughs> Хоч би не збиться. Так. Ворона сороці намисто купила, в намисті сорока намистинки лічила. Вийшло?
Так, вийшло. Зараз і я ще раз вам, потім ви, дівчатка, дивіться.
Ура!
Ворона сороці намисто купила, в намисті сорока намистинки лічила. А тепер хто з вас?
Ура!
Ліза, давай ти.
Пробуйте. Давайте ми будемо допомагати.
Так.
Давай, Ліза.
Ворона сороці.
Ворона сороці
Намисто.
намисто купила,
В намисті сорока
в намисті сороця
намистинки
намистинки лічила.
лічила. Молодець.
Молодець, вийшло.
Так. Машенька, давай ти.
Машенька, давай з тобою тепер.
Ворона сороці
Ворона сороці
намисто
намисто
купила.
Купила.
купила, ворона
В намисті, в намисті сорока,
намисті сороці,
сорока намистинки лічила.
сорока намисті
Тинки лічила.
тинки лучила.
Молодець, молодці, дівчатка.
Молодці, дівчатка, молодці.
Так. Наступна в нас, дивіться, ось про котик.
Ох, так ще й не одна.
Там не одна, там, напевно, я забагато взяла.
У нас ді- язик заплутається, да, дівчатка? Язик заплутається.
Дивіться, дівчатка. Вишивала мишка ловко. Ловко — це означає, що дуже добре, гар-, гарно вишивала. Синім шовком мишеловку. Мишеловка грізна штука, мишеняткові наука. Для чого мишеловка, дівчатка?
А щоб споймати мишу.
Щоб спіймати мишку, да?
Так.
Ось так лож-, кладуть шматочок сиру, да? Щоб мишка за запахом прийшла до мишеловки і так її хвать.
Але буде...
Тому мишки треба бути обережною дуже, да, щоб не, не, не попастися.
Отже, дивіться. Вишивала мишка ловка, ловко синім шовком мишеловку. Давайте разом. Вишивала мишка ловко.
Вишив
Вишивала
Вишивала мишка ловко.
Вишивала мишка ловко. Синім шовком мишеловку.
синім
Синім шовком
синім шовком
Шовком мишеловку.
мишоловку.
мишеловка.
Мишеловка грізна штука,
мишеловка грізна,
Мишеловка штука,
Ловка залізна штука.
мишеняткові наука.
мишеня.
мишенятка наука.
Мишеняткове наука.
Ну, вона дуже важка ця, да, дівчатка, скоромовка.
Да, да, швидко не вийде.
Ну, зараз ми з Юлією Олександровною спробуємо вдвох. Так, спочатку по одному. Так, слухайте я. Вишивала, м, зараз ще раз. Вишивала мишка ловко синім шовком мишеловку. Мишеловка грізна штука, мишеняткові наука. Вдихайте повітря.
Молодець. Так, дівчата, зараз я спробую. Так. Е, <laughs> щас, дівчатка. Вишивала мишка ловко, синім шовком мишеловку. Мишеловка грізна штука, мишеняткові наука.
Ура, молодці, да? Бачите, дівчатка, це дуже важко е, дати скоромовки, да.
Так. Так, треба повітря набирати, діти, щоб хватило повітря на одному видихі.
Так, добре, пропускаємо. Ось ці- дивіться, я просто прочитаю вам. Гриць малює олівцем гусеницю з горобцем. Це теж у нас тут.
О, це легка, да, дівчатка? Цю можна запам'ятати.
Може, хтось захоче цю? Гриць малює олівцем гусеницю з горобцем.
А ну, повторіть.
Гриць малює
Гриць
Гриць малює
олівцем
олівцем.
Тен,
олівцем,
гусеницю
ницю, ницю,
гусеницею і
горобцем.
тен.
горобцем.
Молодці. І остання була в нас.
Молодці, дівчата.
У лю-, у лузі журавлик щипав собі щавлик. Купіть йому горщик, він зварить собі борщик.
Борщик.
М, ням-ням.
Так, ось така, ось такі скоромовочки, так. Дівчатка, а зараз пропоную згадати ось такі схематичні позначки. Пам'ятаєте, вже робили ви? З позначками треба скласти речення.
Угу.
Дивіться, ось, наприклад, песик сидить, бачите, ось кружечок всередині квадратика, в будці. Таке маленьке слово «в». Отже, речення песик сидить в будці. Так, Лізонька, давай ти твоє речення інше, диви.
Про олівці, да?
Що це в нас?
Книжки, книжки,
Ні, це олівці, Лізонька, олівці.
Олівці, Ліза, олівці.
олівці лежать
Дивися, квадратик, ой, кружечок де? На квадратик. Отже, на чому?
на столі.
Правильно, тепер ще раз повтори це речення. Скажи.
Карандаши лежать на столі.
Олівці.
Олівці лежать на столі.
Олівці.
М.
Молодець, так. Машенька, твоє речення наступне.
Гусениця.
Гусениця повзе
Під квадратиком у нас кружечок, значить, де під? Так, правильно, під чим?
Під лист.
Під листочком.
Лист.
Отже, щ- а тепер ще раз його скажи.
Молодець.
Гусениця
Гусениця ли
повзе.
повзе під лісточок.
Під.
Під листочок повзе.
Угу.
Так, Лізонька, і твоє речення останнє.
Метелик.
Бабочка летить, метелик летить на квітку.
Метелик. Угу. Молодці, дуже гарно ви згадали, як скласти речення, да, з такими схемками. Так, добре. А зараз я пропоную погратися, дуже цікава ця у нас пальчикова гімнастика. Приготуйте свої долоньки.
Привіт! Повторюй разом зі мною.
Кулачок то голова, вушка то два пальці. А тепер на двох руках вийшли класні зайці. А тепер на двох руках вийшли класні зайці. Пострибали уперед, назад повернулись, вгору вниз, ну а тепер перекуверкнулись, вгору вниз, ну а тепер перекуверкнулись. Заховались, показались, заховались, показались. Помінялись, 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 помінялись. Трішки відпочили. Кулачок то голова, вушка то два пальці. А тепер на двох руках вийшли класні зайці. А тепер на двох руках вийшли класні зайці. Пострибали уперед, назад повернулись. Вгору вниз, ну а тепер перекуверкнулись. Вгору вниз, ну а тепер перекуверкнулись. Обійнялись, обійнялись, а тоді попрощались. Обійнялись, обійнялись, а тоді попрощались. Ось і казочки кінець, всі розбіглись зайці. Ось такі ми молодці, маємо вправні пальці. Ось такі ми молодці, маємо вправні пальці.
Мгм.
Ось така, дівчатка, вправа, дуже цікава, цікава, да?
Цікаво, да, дівчата? <laughs> Незвично.
Так. А зараз приготуйте листочок в клітиночку. Ліза, ти казала, що ми будемо робити? Сьогодні ми з вами... А, ти не підготувала, да? Машенька, а ти, в тебе є листочок в клітинку?
Да.
Олів.
Так, добре.
Угу.
Ліз взяла? Зошит в клітиночку свій бери.
М, Ладно, ничего в клітинку во, нашла. У мене вот така с лисицей.
Добре. Так.
Сейчас возьму карандаши тут. Хотя у мене там есть.
Можна просто, Ліза, можна простий олівець або ручку навіть.
Угу.
Ой, я пойду ручку тогда возьму.
Бери.
Это...
Цікаво, що в нас сьогодні вийде? Знову будемо з вами крокувати по клітиночках. Так.
Так, сейчас открываю клітинку.
Отже, відкривайте. Отже, дівчатка, с- с- ставимо крапочку з лівої сторони, зверху там ставте крапочку.
Так, Ліза, ти добре сіла?
Да.
Спинку рівненько, хорошо підвигайся. Так, далі, дивіться, дівчатка. Беремо, проводимо від крапочку лінію вниз на п'ять клітиночок. Рахуємо.
Раз, два, три, четыре, пять.
Провели, так. Далі. Чотири клітинки вправо.
Раз, два, три, четыре.
Ліз, ти про себе, може, ти Маші трішки заважай про себе, так. Далі, дивіться, одну клітиночку вгору,
Готово, да, дівчата?
три клітинки вліво,
Готово.
одну клітинку вгору.
Це як будто якийсь сапог.
А мені здається,
Далі, дві клітинки вправо.
це літера?
Ця.
Так. <laughs> Одну клітинку вгору.
Це літера, дівчат.
Б. Или ні?
М, Зараз дізнаємося, що це за буква.
М, зараз подивимося. Одну клітинку вгору. Дві клітинки вліво. Та, Машенька.
Я за вами не успеваю.
А, так, назад.
Ага, давай, де повернуться, куди?
Машунька, де?
Буква Э. Буква Э.
Лізонь, Лізонька, ну підожди, бо Маша не встигає.
Э,
Машенька, ти е, тут уже робила чи ні отак одну клітиночку вгору?
Да.
Так, дивись, тепер дві, клі- дві клітиночки вправо.
Так.
Є?
Да.
Одна клітиночка вгору.
Все.
Так, диви, дві клітиночки вліво. Є, Маша?
Мгм.
Маш, є?
Да.
Далі, дивіться, одна клітиночка вгору.
Лізонька, домальовуй.
Буква Э.
М, мабуть, мабуть.
Ліз... е, Маша, ти встигаєш? Є?
Угу.
Так, дивіться, дві, три клітинки вправо. Три.
Есть.
Машуня є? Кажи, є чи нема?
Угу.
Є.
Готово.
Одна клітиночка вгору. І з'єднуємо.
Есть.
Яка в нас літера вийшла?
Э.
Буква Э.
Літера Е. Так.
Е.
Далі в нас ще є літери.
М.
Відступайте. Ну, д- дві-три клітиночки вправо туди відступайте. Далі. Ставимо крапочку. Машунь, так що не встигаєш, ти говори, я не встигаю. Так, дивіться. Проводимо чотири клітинки вниз.
Есть.
Головне не п'ять, як попередній, дівчатка.
Машенька, є чотири?
ви-
Машунь, є?
Да.
Так, далі, дивіться, одну клітинку вліво,
Угу.
Есть.
одну клітинку вниз.
Дві клітинки вправо. Чотири клітинки вгору.
Есть.
Маш, є?
Да.
А я вже.
Далі, дивіться, одну клітиночку вправо,
Буква Т.
од-, чотири клітинки вниз. Ліза, не спіши.
Це не Т, не буква Т, Лізонька, інша буде.
Одну клітинку вправо.
П.
Ліза, не спіши.
<laughs>
Маша, встигаєш?
Л.
Д- мабуть, буква Л.
П'ять клітинок вгору.
Нет, П.
І з'єднуємо три клітиночки вліво. Ліза, яка це літера, подивися?
Буква Л.
Буква Л. Дивися, в нас у П, в нас би не було такого хвостика ось з лівої сторони, бачиш? Як пу- буква Л пишеться.
Можна навіть уже прочитати Л, да?
Так. І ще
Л
Потягнути.
одна буква є, чи, чи, чи не будемо більше робити?
можно так сказать. Л.
А ну, покажіть, дівчатка, що там виходить у вас.
Машенька, ну покажи, що в тебе вийшло.
А ну, угу, добре.
Так.
Это как Л. Л.
Угу. Ну, якщо в ту сторону, ну ми ж читаємо зліва направо, Лізонька.
Рівні. Машунечка, старайся по лінії в- рівненько йти, зрозуміла? Тебе тоді будуть букв, букви е, рівні. Дівчатка, в мене ще є одна літера, чи, чи не будемо вже?
М.
Ну, давайте ще одну.
Знаете,
Ще одну, давайте, я внизу там десь поставила крапочку, ставте ви. Де у вас місце є, ставте крапочку.
тут мы есть место.
Є? Так, дивіться далі.
Да.
Проводимо п'ять ліній, в- клітиночок вниз. Лінію, п'ять клітиночок.
Раз, два, три. Есть.
Старайтесь проводити рівненько.
Не поспішайте, так.
Головне не спішити, головне, щоб було гарно, результат, щоб був.
Ми вас пі- почекаємо вас.
Так, далі. Одну клітинку вправо. Так, далі. Дві клітинку вго- клітинки вгору. Одну, дві клітинки вправо.
Это буква П, как будто.
<laughs>
Що ти з цими... п- Так.
Я думаю, будет Н.
Р, Р.
Маша, який, як ти гадаєш?
Н.
А мне кажется, что буква Р, да, не, ны, мне кажется,
Ага, а Ліза каже ри, да?
Дві клітинки вниз, дівчатка.
тоже.
А,
Так.
Буква Н.
Одна клітинка вправо.
Є- Маша є? П'ять клітинок вгору, дівчатка.
Да.
Есть.
Зараз Машу почекаємо.
Це якийсь пакетик за тебе.
Да.
Перевернути, витрусений.
А, тоже, дівчатка, на пакет?
Так, одна, одна клітинка вліво,
Раз.
дві клітинки вниз,
Раз, два. Есть.
дві клітинки вліво,
Это точно буква Н.
М, Н, ага. Да, Ліза, звук Н або
дві клітинки вгору і з'єднуємо. Одна клітинка вліво.
Это получается Л и Н.
Машенька, а ну прочитай нам букви, які ми сьогодні написали.
Э, Л, Н,
Молодець.
Дівчатка, у нас літери у нас ідуть, да? Е літера, Л, да? А звук Л, і літера Н, а звук Н.
Молодці, дівчата.
Роз...
Супер.
І так, я спускаю екран, ви мені покажете, що ви, які літери ви вже. Так, дуже добре. Ліза, молодець. А, трішки,
Угу. Чуть-чуть, Ліза, отут тебе, да? Е, хвостик, чуть-чуть.
б- хвостик трішки ти.
Ну, ні.
Так, молодець.
Молодці.
Машенька, а ти?
Так, умнічки, дівчата.
Молодці, дівчатка.
А давайте виберемо собі по букві і придумаємо на неї слово. Вибирайте, хто яку букву.
И я выбираю Н.
Так, Маша, яку ти хочеш вибрати буковку? Придумати ск- будь-яке слово. Е, Л?
Н,
Бо можна картинку там десь знайти нам, да? Цей наш.
Ну да. Або якийсь предмет, може, у вас є вдома на цю букву.
Так, я вибираю літеру Е.
Ага.
А мене Н, Н.
І в мене буде слово екскаватор.
Добре. Ліза, яке ти слово хотіла?
У меня, а у меня м, м,
Ти на літеру Н чи Л?
Н.
На, н- ну, звук Н, Н, ну.
На Н, да?
Ага.
Настройки.
Ну, добре.
От де таке важке слово.
Машуня, яку тобі хочеться літеру?
Л,
Л? Давай, яке слово придумаємо на букву Л або Л на звук?
Е.
Що ми придумаємо?
ложка.
О, Л.
Ложка, молодець.
У мене... Давайте я теж буду на Н. Ножиці. Я навіть їх знайшла.
М,
Так що, бачите, які ми молодці.
Дуже добре. Так.
Я ще намалювала сюди серде, сердушко.
Сердушка.
Дуже, дуже гарна сердушка, Ліза.
<laughs> Сердушка. Так, добре, дівчатка. Я вам дякую. Ви сьогодні були молодці.
Сердушка.
І ви сердушку, сердушку намалювали.
Я теж сердушку.
Так. Так.
Все, посилаємо вам сердушки.
Я отправляю вам сердушку.
Сердушки, да? О, таке, да, можна так.
Сердушка, сердушка, насипай.
Да.
Все, дівчатка.
Машенька, вмієш посилати сердечки?
Машенька, можна? Або можна схематично пальчиком. А, Маша теж показала сердечком.
Да, да.
Так, все, дівчатка.
Все, молодці, дякую вам.
Дякую вам сьогодні.
До побачення, дівчатка.
До побачення.
Пока-пока.
До побачення.
До побачення.